Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Київ ОА та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми розглянемо завдання з зовнішнього незалежного оцінювання з фізики 2011 року. Завдання номер 32. Звучить наступним чином. На рисунку в системі координат ПТ зображено замкнутий цикл 1, 2, 3, 4, 1 теплової машини, у якої робочим тілом є ідеальний газ. Визначте співвідношення А1, 2 до А3, 4 абсолютних значень робіт газу на ділянках 1, 2, 3, 4. Отже, ось цей рисунок. На ньому зображений цикл теплової машини. Отже, ми бачимо, що процес 1, 2 являється ізобарним, тобто процесом, при якому тиск незмінний. П константа. Нам потрібно дізнатися абсолютне значення роботи процесу 1, 2. При ізобарному процесі абсолютне значення роботи дорівнює тиску, це буде тиск 1, P1, помножити на зміну об'єму дельта В. Дельта В – це P1 помножити на V2 мінус V1. Далі розглянемо процес 3-4. Він також буде ізобарним. Отже, і нам робота ізобарного процесу 3-4 записується наступним чином. P2 помножити на дельта В штрих. Дельта В штрих – це V4 мінус V3. Тепер запишемо рівняння Клапейрона-Менделєєва для кожної точки з цього графіку. Отже, P1, V2, це ось ця точка 2, дорівнює ню R T2. P1, V1 дорівнює ню R T1. Далі, це для першої точки. Далі P2, V4 для четвертої точки дорівнює ню R T. В цей момент температура T1, T1, P2, V3 для третьої точки. В цей момент температура T2, ню R T2. Отже, тепер, підставивши у значення роботи ці всі закони, ми отримаємо наступне. А1, 2 дорівнює Ню R T2 мінус ню R T1 дорівнює ню R T2 мінус T1. А 3, 4 дорівнює ню R T1 мінус ню R T2 дорівнює ню R T1 мінус T2. Отже, нам потрібно знайти співвідношення між цими роботами, абсолютними значеннями робіт. Отже, А1, 2 розділити на А3, 4 дорівнює, підставимо ню R T2 мінус T1 поділити на ню R T1 мінус T2. Оскільки нам потрібно знайти співвідношення абсолютних значень, ми будемо обраховувати модуль цих значень. І видно звідси, що відношення буде рівне одиниці. Отже, відношення абсолютних значень робіт на ділянках 1, 2 і 3, 4 дорівнює одиниці. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ УА та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на відео ВКонтакті, підписуйтеся на сторінку ВКонтакті і в Ютубі і чекайте нове відео вже скоро.